Всім привіт! Сьогодні ми подивимось місто Херсон. Коли буде звільнено Херсон, чи будуть руйнування при цьому? Як швидко Херсон буде звільнено? Скажіть, покажіть, які перешкоди для Збройних сил України, чи є перешкоди, щоб звільнити місто швидко і без руйнувань, без жертв. Так, війна в розгарі. Війна в місті Херсон. Так, місто буде звільнено швидко. От карта радості вийшла вже на зараз. Шляхи відкриті. Мешканці міста думають, що це неможливо, що це ілюзія, що цього не буде, що це дуже складно. І конфлікт, багато конфлікту, і є предателі в місті, багато предателі є, які працюють. Так. Але це тільки в думках, це неправда, місто буде звільнено і дуже швидко. Жертви, на жаль, виходять. Жертви руйнування виходять. І взагалі нема вже в місті ресурсу, дуже мало грошей. Дуже бідні містяни. Так, конфлікт. Ну що, вийшла карта смерть в нас. Вийшла карта смерть. Звільнення, так, буде швидким, але вони вийшли жертви. Це я прибираю все, заперечую, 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 заперечую всіх, хто шкодить місту. Прибираю предательство. Заперечую. Шлях відкритий на звільнення. Заперечую руйнування, заперечую вночі. Щось вночі нехороше, негарне вночі на майбутнє. Прибираю це все. Заперечую, це все залишаю. Це добре. Заперечую. Херсон був більш-менш мирним. Зараз там почнеться щось таке вже нехороше, бойові дії прямо в місті. Перекриваємо це все, щоб не було жертв, руйнувань. Перекриваю, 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 щоб були гроші в місті, ресурс, щоб був, було відновлено місто.
Так, ось вона, карта мир. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту і допомоги для міста Херсон. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають Збройним силам України звільнити місто швидко і без жертв, без руйнувань. По волі вищих сил, да буде так і так буде. Так, і подивимось, як скоро це буде, коли саме це буде. Вищі сили, карти Таро, скажіть мені, покажіть, коли саме буде звільнено місто Херсон від рашистів? Як швидко? Чи буде це до кінця жовтня? Чи буде звільнено місто до кінця жовтня? Покажіть. До кінця жовтня цього року. В процесі. Місто в процесі звільнення. Карта Сонце, так. Бойові дії. З обережністю, з любов'ю до міста. Це буде жовтень, до кінця жовтня звільнення Херсону. Закривають шляхи нам, але ми зараз це приберемо. Є великий супротив, навіть магічний, вийшла жінка з кішкою, королева жезлов. Так, карта маг. Тобто магічно закривають шляхи, щоб для звільнення міста, але воно буде звільнено. Заперечую. Зараз приберу, тут ще щось було таке, мені не подобалося це. Заперечую. Місто Сонце буде звільнено до кінця жовтня цього року. Перекриваємо перешкоди. Перекриваю, перекриваю.